Казав, треба день.
Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо придбати собі помічничка. Ще один триста шістдесят четвертий з середнім радіатором. Одноциліндровий ремінний тракторець перевірений, прямує до свого власника. От зараз буде відгрузочка. Власник уже чекає. Тракторець перевірений. Ось такий тракторець їде допомагати сільському господарству. Тракторці всі в наявності, ще раз повторююсь. Навісне обладнання також частково є. Будь ласка, запрошуємо на тест-драйв. Місто Житомир, тракторна площадка. Все, тракторець вже в автомобілі і прямує в Житомирську область до власника. Дякую.